Підрозетники NEOMAX – це сучасне рішення для електромонтажу в будь-яких умовах. І сьогодні ми розглянемо наші моделі для бетону та гіпсокартону, які забезпечують зручність, надійність та довговічність. Модель N X десять тридцять три – ідеальне рішення для монтажу в бетонних та цегляних стінах. Її розмір шістдесят п'ять на сорок п'ять міліметрів, а кількість кабельних вводів включає чотири на двадцять міліметрів і два на шістнадцять міліметрів. Щільні з'єднувальні замки дозволяють надійно з'єднувати підрозетники між собою, створюючи блоки, які зберігають геометрію навіть після багаторазового монтажу. Якщо вам потрібна більша глибина, модель N X десять тридцять чотири стане відмінним вибором. Вона має розмір шістдесят п'ять на шістдесят міліметрів і підходить для проєктів, де необхідно більше місця для з'єднань. N X десять тридцять чотири зберігає всі переваги N X десять тридцять три, забезпечуючи додатковий об'єм для складніших монтажів. Модель N X десять тридцять два розроблена для монтажу в гіпсокартон. Її розмір шістдесят п'ять на сорок п'ять міліметрів, а кількість кабельних вводів включає чотири на двадцять міліметрів і два по шістнадцять міліметрів. Особливістю N X десять тридцять два є наявність металевої метизної групи, яка забезпечує надійне кріплення. Знімний з'єднувач дозволяє легко створювати різні конфігурації при монтажі. Серія M B S – це універсальне рішення для внутрішнього монтажу. M B S нуль двадцять один і M B S нуль двадцять два мають одинаковий розмір шістдесят на сорок один міліметр і шість вводів на шістнадцять міліметрів. M B S нуль двадцять один постачається з метизами та дозволяє з'єднувати підрозетники між собою, що робить її ідеальним для блочного монтажу. M B S нуль двадцять два – аналогічна модель, але без метизів у комплекті. Для індивідуального монтажу ми пропонуємо моделі M B S нуль двадцять три і M B S нуль двадцять чотири. Вони також мають розмір шістдесят на сорок один міліметр і шість вводів на шістнадцять міліметрів. M B S нуль двадцять три постачається з метизами, тоді як M B S нуль двадцять чотири – це аналогічна модель, але без метизів у комплекті. Головна відмінність від попередніх серій у тому, що вони не з'єднуються між собою, що робить їх ідеальним для окремих установок. NEOMAX пропонує широкий вибір підрозетників для будь-яких задач – від блочного до індивідуального монтажу. Обирайте якість і зручність. Обирайте NEOMAX.